Якісь нові можливості на порозі для вас. Подивимось підказочку. Вибір. О, дві карти вибору. Що таке? Будете обирати, чи вам зависнути далі в своїх минулих розчаруваннях, чи вам впустити в своє життя доволі хорошу людину, успішну, можливо, в плані того, що для вас саме буде дуже добре підходити ця людина. Відбувається неочікувано, але вам важливо над своїм станом попрацювати, дозволити собі не заганятися і не триматися за щось минуле. У вас прям якась емоційна залежність може бути, яка вам заважає. Але ця людина може привнести в ваше життя таку, знаєте, як і пристрасть неочікувану для вас, так і якусь гармонію.